Мама. Всього лиш чотири літери. А скільки тепла у цьому слові? Мільйони цілунків, немов весняні квіти, і тисячі обіймів, як вміє тільки вона. Сотні ідей турботи за все на світі. І завжди за тебе, повсюди, немов стіна, і десятки тисяч кілометрів любові щомиті.
Мам, можна подякую за те, що любиш мене всякою, за все, що ти пережила, коли життя мені дала.
За твої вечірні розмови, за чесні і потрібні відмови. Пробач за підліткові дії, ми у п'ятнадцять дуже смілі.
Скільки ти є, стільки і я дитина. Тобі для любові не потрібна причина.
Подякуйте мамі за ласку її і тепло. Подякуйте мамі за бачені сни до світанку.
Подякуйте мамі за все її нині добро. Подякуйте навіть за те, що не спала до ранку.
Подякуйте мамі за ніжність її, за любов, за дух, за характер і навіть за щиру усмішку.
За теплі обійми, цілунки подякуйте знов, за ковдру, яка накривала вночі одну ніжку.
Подякуйте мамі за страви смачні на щодень, за те, що зробила сніданок і відправила в школу.
За те, що співала для вас українських пісень. За ночі недоспані дякуйте знову і знову.
Подякуйте мамі за те, що смішила до сліз, за кожне лялькове вбрання чи чергову машинку.
За те, що для вас Миколай вночі приніс, подякуйте мамі за кожну дитячу знимку.
Подякуйте мамі за впертість, за слово тверде, за те, що сварила, як була на це потреба.
Що кожен період в житті разом з вами іде, за те, що пробачила все, навіть те, що не треба.
Подякуйте мамі сьогодні за своє життя. Зайдіть, обійміть цю найкращу у світі людину.
Бо час не чекає, спливають роки в майбуття, бо поки є мама, ви завжди для неї дитина.
Нема любові маминій кінця, ті почуття безмірні та безкраї.
Таким є задум Господа Творця, і на землі є ця любов, і навіть в раї.
Вона нас зігріває звідусіль, нема любові маминій спочинку.
Лікує мама в душах наших біль, а нишком тихо плаче у хустинку.
Нема любові маминій межі, ніхто не в силі ту любов спинити. Я всіх вас прошу, маму бережіть, бо нам її ніким не замінити.
Мамо, тобі личить щастя, ти швиденько його одягни, простягни-но своє зап'ястя і міцно-міцно мене обійми.
Мамо, а знаєш, як зветься оте ніжне таке почуття, що і в радості, і в горі несеться впродовж всього мого життя?
Я так хочу, аби ти раділа від сонця, вітру й непогоди днів, щоби здоровою була та вміла запалити мільйони вогнів.
Не тривожся, бо я завжди поруч, сильно-сильно я люблю тебе. Ти не думай праворуч, ліворуч, і повір, все це швидко мине.
Найдобріша ти, моя мама, зігріваєш серденько моє. Знай, не буде вже смутку ні грама, і пам'ятай, я завжди в тебе є.
Нехай тобі всміхаються весняні дні, і близькі люди подарують радість, всі квіти принесу тобі одній. Цвіти й живи, хай не лякає старість.
Ти найцінніше, що у мене є. Ти просто любиш. Це найвища сила. Спасибі, мамо, за плече твоє, спасибі, мамо, і за мої крила.
Я знаю, де б я в світі не була, і скільки б там не було мені років, для тебе я залишуся дитям, доки ти є, мені не одиноко.
Хай Бог дає здоров'я, здійснення всіх мрій. Для мене завжди будеш молодою, щоб ти не знала ні тривог, ні бід, а я завжди пишатимусь тобою.
Немає в світі найніжніших слів, ніж мама, мамочка, матуся. Вона завжди розтопить біль і гнів, а я до неї ніжно пригорнуся.
Сьогодні день травневої весни, і світить сонце радістю над нами, дарує світ ще крапельку краси для найдобрішої моєї мами.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є, я цілую натруджені руки. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я рідненька люблю. Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є, я цілую натруджені руки. Хай навколо мене вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, Дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки, дяка Богу за те, що у мене ти є.